Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій ранковій молитві, на нашій варті. І мені би хотілося, щоб сьогодні наша молитва, наша варта була за наше майбутнє покоління, за наших дітей, внуків, правнуків, за всі ті покоління, які народяться після нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Товита. Отож наказую вам, мої діти, служіть Богові по правді і чиніть те, що йому до вподоби. Навчіть ваших дітей чинити справедливість і милостиню, щоб пам'ятали Бога, щоб благословили Його ім'я повсякчасно, щиро та з усієї сили. Наказую вам, мої діти. Ось цей Товита, помираючи, дає заповідь своїм дітям. Тому що чудово розуміє, що якщо він не поділиться досвідом свого життя, не поділиться тим, що дозволило йому дійсно здобути стільки всього в цьому житті, пережити різних випробувань, якщо він це знання не передасть своїм дітям, їм буде дуже складно. А особливо для нього важливо було, щоб його діти жили з Богом. Саме про це він сьогодні говорить нам. А радше я скажу так, Господь Бог, вклавши свої слова в уста цього Товита, сьогодні промовляє до нас. Служіть Богові по правді. Навчіть цього своїх дітей. Тобто майбутнє життя, щасливе майбутнє життя наших майбутніх поколінь, наших дітей, внуків, правнуків – це служити Богові. Це чинити Його заповіді. Це чинити добро.
Знаєте, повертаючись до тої проблеми, яку дуже часто люди викривлено розуміють і мають, щодо так званих родових гріхів. Бо інколи навіть в Святому Письмі, особливо в Старому Завіті, говориться про те, що діти спокутують провину за своїх батьків, чинять гріх, тобто родовий гріх є на них. Але це потребує роз'яснення, так зрештою, як і цей сьогоднішній стих, він на певні речі нам наголошує. Діти дивляться на своїх батьків. Батьки завжди для них є взірцем. Немає значення, в якому стані ці батьки. Але саме слова батьків є тими, які або формують цю дитину, або її руйнують. І достатньо інколи однієї фрази, одного погляду, одної дії для того, щоб зруйнувати долю всієї своєї дитини. Або ж навпаки, піднести. Родовий гріх мається на увазі те, що батьки чинять гріх, живуть в цьому гріху і своїх дітей навчають жити в гріху. Ще раз наголошую, якщо батьки живуть в гріху і для них це є нормою, то їхні діти будуть вважати гріх за норму. І вони будуть повторяти цей гріх, бо так чинили їхні батьки. Але якщо батьки живуть іншим життям, якщо батьки живуть з Богом, навчають цього дитину, то дитина завжди буде мати право вибору. Я не знаю, чому, як це пояснити, але чомусь саме гріховне життя, життя в гріху сприймається швидше. Цього швидше вчиться. Можливо, через те, що гріх дуже легко робиться. Гріх в повчинку легкий. Знаєте, це наркотик. На початку, як вино, знаєте, а радше, як каже Святе Письмо, що це як вино. П'ється легко і звеселяє душу людини. Але дуже швидко його кусає, як змія з-під тишка. На початку все класно і легко, але потім стає тільки гірше, гірше і гірше. І визнати свою провину людина вже не хоче.
Тому і цей Товита, а відповідно Господь Бог через Товиту нас навчає, що ми маємо жити по Божому закону. Якщо хочемо, щоб наші діти жили добре. Якщо я хочу жити, щоб мої діти були щасливими, значить я маю бути жити з Богом, бути щасливим. А якщо людина живе в постійному наріканні, в постійному, знаєте, незадоволенні, то що його діти будуть бачити? Який світ будуть бачити діти? Що все погано. Батьки – взірець для своїх дітей. Але якщо батьки живуть тільки погано, тільки в гріху, не визнаючи свого гріха, діти переймаються і живуть, продовжують гріховне життя, продовжують цей гріх. Отак він стає родовим гріхом. Але наш обов'язок – розірвати оцей зв'язок, дати нашим дітям інше життя, показати їм альтернативу гріху. Гріха вони будуть бачити в своєму житті ще дуже багато. І від друзів, знайомих, з медіа, з інтернету. Але саме сім'я, саме батьки – це той, знаєте, наріжний камінь, на який буде опиратися все. І якщо дитина буде бачити в своєму житті тільки гріх, так, тільки гріх. Але якщо буде бачити зовсім інше, буде бачити любов, добро, буде бачити життя з Богом, вона завжди буде мати альтернативу вибору. Бо ми її вчимо вибору. Вони будуть бачити наші помилки. Але якщо я ці помилки виправляю, якщо я живу з Богом, виправляючи своє життя, якщо я пам'ятаю про Бога, то діти будуть мати вибір. Діти завжди будуть мати оцей момент, як мені жити. Життя в гріху позбавляє наше майбутнє покоління права вибору. Для того, щоб вони вийшли із цього кола гріха, ви знаєте, це насправді дуже складно. Це має бути дуже сильне потрясіння в житті людини, щоб вона розірвала це коло. Зрештою, ця війна, уже яка по черзі, яку ми переживаємо, це потрясіння всієї країни. Бо жили в гріху, жили в невіданні, а радше хотіли не бачити війни, яка тривала до цього. Хотіли не бачити злочинств і гріхів, які тривали. Жили у байдужості.
Тому Бог дає нам це потрясіння, щоб розірвати це коло. І ми маємо це зробити заради наших майбутніх поколінь. Ми маємо розірвати цей стосунок з Росією остаточно і повністю, кардинально, відрізати і забути. Все, для нас не існує цієї країни. Не існує в тому значенні, що ми не рівняємося на них, ми не називаємо їх своїми братами, ми не хвалимося тим, що там є, ми не захоплюємося цим. Я знаю, що є така країна. Так само, як знаю, що є така країна, як Бразилія. Але чи ми ставимо її собі в авторитет? Так, ми захоплюємося футболістами. Але чи це дає нам привід, знаєте, втрачати своє? Все, що нам дано довкола, це дано приклад, до якого ми маємо завжди прагнути і перевершити. Знаєте, це як здорова конкуренція. Один створив щось гарне, інший теж хоче створити гарне. Не знищити те, що було, а перевершити. Не жити тільки думкою, як би перевершити, а вчитись і творити. Творити щось інше, щось нове. І це буде краще. Це здорова конкуренція, коли я творю щось нове, не знищуючи те, що вже є, не копіюючи, не крадучи, і тільки щось одне маленьке додаючи. Не займаюсь плагіатом, а творю нове. Отож наказую вам, діти мої, служіть Богові по правді і чиніть те, що йому до вподоби. І тоді навчіть цього своїх дітей. І тоді ви будете жити в добрі, в щасті, в любові. Тоді не будемо говорити про родові гріхи, а ми будемо говорити про справедливість, про право вибору, про неймовірні можливості, які отримуємо від Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір, цей сьогоднішній день, перепрошую, усіх наших захисників, кожного, хто зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій. Людей <clears throat> різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, людей, що перебувають на окупованій території, Господи, захисти і збережи їхнє життя. Поверни живими і неушкодженими додому кожного військовополоненого. І просимо Тебе, захисти тих людей, які працюють зараз в полях, захисти їх від обстрілів і мін. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої злочини, які вчинили, розкаялися в кожному своєму гріху, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша дальша молитва протягом дня триває в 12, 3, 6 і 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!